Вітаю! Цікаво, чи замислювався хтось колись, що абсолютно все, на чому ми стоїмо, з чого зведені наші міста, по суті створено з кількох простих базових інгредієнтів. Це ж ніби велетенська кухня, де наша планета готує за власними унікальними рецептами. Тож давайте зазирнемо в цю її кулінарну книгу. От, послухайте, яка дивовижна цитата. «Застигла кам'яна піна». Тільки уявіть собі, це ж одразу натякає, що навіть найтвердіші, здавалося б, камені мають свою іноді, зовсім несподівану історію. І от саме такі історії ми сьогодні й будемо розкривати. І ось тут виникає головне питання. Ми пройдемо увесь шлях від найпростіших інгредієнтів до складних страв, з яких і складається земна кора. Ну що ж, давайте розбиратися, яка між ними різниця і головне, як вони між собою пов'язані. Гаразд, почнімо з азів. Щоб зрозуміти, як взагалі влаштована земна кора, треба для початку познайомитися з її, так би мовити, найчистішими, фундаментальними елементами. І ось, власне, наш перший ключовий термін – мінерал. Уявімо собі найчистіший інгредієнт на кухні, наприклад, сіль або цукор. От так само і мінерал – це абсолютно однорідна речовина з чіткою хімічною формулою, без жодних домішок чи сумішей. Це і є та сама фундаментальна чиста основа. Щоб було ще зрозуміліше, ось кілька прикладів, знайомих кожному. Золото, кварц, навіть звичайна кухонна сіль – це все мінерали. І що цікаво, знаєте що? Вода – це теж мінерал, просто рідкий. Кожен із них – це окрема, чиста речовина. Так от, коли в нас вже є наші інгредієнти, час починати готувати. І що ж відбувається, коли ці чисті мінерали поєднуються один з одним? А вони створюють щось абсолютно нове. І це нове має назву гірська порода. І от, на відміну від чистого інгредієнта, тобто мінералу, гірська порода – це вже готовий рецепт. Це може бути суміш кількох різних мінералів, або ж іноді просто велетенське скупчення одного й того самого мінералу. Ось вам чудовий приклад, який точно багато хто бачив, чи то на кухні у вигляді стільниці, чи на набережній. Граніт – це класична гірська порода. Якщо придивитися до нього ближче, можна побачити ці різнокольорові цяточки, вкраплення. Так от, це і є його інгредієнти. Мінерали кварц, польовий шпат і слюда, просто змішані разом самою природою.
Але знаєте, рецепти бувають і простішими. Вапняк, наприклад, це теж гірська порода, але вона складається з величезної маси лише одного мінералу – кальциту. Ну, це ніби страва з одного єдиного, але головного інгредієнта.
Отже, давайте підсумуємо цей момент. Мінерал – це чистий інгредієнт, як от кварц, а гірська порода – це вже готовий рецепт, тобто суміш цих інгредієнтів, як от граніт. Все ж досить просто, правда?
Так, добре. Тепер, коли ми розрізняємо інгредієнти та рецепти, давайте подивимось, а як, власне, ці рецепти створюються. І почнемо, мабуть, з найдраматичнішого способу – з народження у вогні. Магматичні породи – це, можна сказати, діти вулканів і земних надр. Абсолютно всі вони починають своє життя як розплавлена, неймовірно гаряча субстанція – магма. І от коли ця магма охолоджується і застигає, вона і перетворюється на камінь. Але тут є один дуже-дуже важливий нюанс – швидкість охолодження. Це як з випічкою. Якщо щось остигає повільно в духовці, воно матиме одну текстуру, а якщо вийняти і поставити в холод – зовсім іншу. Так само і тут. Якщо магма застигає повільно-повільно, глибоко під землею, у мінералів є час, щоб вирости у великі помітні кристали. Це так звані інтрузивні породи. А якщо магма виривається на поверхню як лава і застигає майже миттєво, то кристали просто не встигають вирости і залишаються дрібнесенькими. Це вже екструзивні породи. Наш знайомий граніт з його великими кристалами – це якраз ідеальний приклад інтрузивної породи. А от базальт, з якого, до речі, складається майже все океанічне дно, і та сама пемза, пам'ятаєте, кам'яна піна – це вже екструзивні, ті, що дуже швидко застигли на поверхні. Так, від вогню переходимо до води та вітру. Наступна група порід утворюється, ну, зовсім інакше. Повільно, терпляче, накопичуючись шар за шаром протягом мільйонів і мільйонів років. Осадові породи – це, по суті, такий собі геологічний архів нашої планети. Тільки уявіть, уламки давніх гір, піщинки, мул, рештки рослин, тварин – абсолютно все це переноситься вітром і річками, осідає на дні озер та океанів, а з часом, під шаленим тиском, ці шари перетворюються на камінь, і вони зберігають історію минулого, інколи навіть у вигляді скам'янілостей.
Весь цей процес можна умовно розбити на три етапи. Перший – це руйнування і перенесення. Вітер і вода кришать скелі і несуть цей матеріал кудись далі. Другий – накопичення. Всі ці частинки осідають, утворюючи шар за шаром, ніби торт. І третій етап – цементація. Під вагою нових шарів нижні просто стискаються і склеюються, перетворюючись на тверду породу.
Звичайнісінька глина, пісковик, з якого часто зводять будинки, і навіть кам'яне вугілля – це все чудові приклади осадових порід. Те ж вугілля, наприклад, це ж ніщо інше, як давні рослинні рештки, спресовані за мільйони років.
І нарешті остання група. А що ж станеться, якщо взяти вже готову магматичну або осадову породу і піддати її просто неймовірному тиску та температурі глибоко під землею? Правильно, вона трансформується.
Метаморфічні породи – це, так би мовити, перероджені породи. Ключове слово тут – метаморфоза, тобто перетворення. Вони не утворюються з нуля. Це старі породи, які потрапили глибоко в земну кору, де їх буквально перепекли і стиснули, і вони докорінно змінили і свою структуру, і свої властивості.
От як це працює на практиці. Беремо звичайний осадовий вапняк. І під дією тиску і температури він перетворюється на шляхетний мармур. Або беремо пісковик, і він стає надзвичайно твердим кварцитом. Це ж справжня геологічна магія, трансформація.
Крім мармуру та кварциту, до цієї родини належить, наприклад, гнейс. Він часто має таку характерну смугасту структуру. І ще сланець, той самий, що легко розколюється на тоненькі пластини. Отже, підсумуємо. Маємо три великі родини гірських порід: магматичні, народжені з вогню, осадові, утворені терплячим накопиченням, і метаморфічні, ті, що виникли внаслідок трансформації під тиском.
І наостанок, питання для роздумів. Здавалося б, каміння навколо незліченна кількість, але ж ми щойно побачили, що їх утворення – це процеси, які тривають мільйони років. Тоді чому в багатьох країнах існують закони, що регулюють видобуток та охорону надр? Що робить ці, на перший погляд, вічні ресурси настільки цінними, що вони потребують нашого спільного захисту? Є над чим подумати.